Лукашенко вирішив переобратися на посаду президента Білорусі і проводить вибори. Вибори, основна їхня фаза в Білорусі відбудеться цієї неділі. І до того часу вже фактично ми бачимо, що стартувало дострокове голосування. Воно вже триває фактично від двадцять першого січня, триватиме до двадцять п'ятого, ну а двадцять шостого числа відбудеться основне голосування. Центральна виборча комісія Білорусі стверджує, що вже навіть на етапі дострокового голосування зафіксовано, цитую, рекордну явку. Що це за рекордна явка? За даними Це Ве Ка Білорусі, явка двадцять першого січня становила в середньому сім цілих вісімдесят одну соту відсотка. <clears throat> Найбільші показники, за даними цієї комісії, було зафіксовано у Брестській області майже дев'ять відсотків громадян, Вітебській понад сім і чотири, Гомельській понад сім відсотків. Е, значить, як то кажуть, які вибори, такі рекорди, що тут додати. Зрештою, сам Лукашенко дуже ексцентрично веде свою виборчу кампанію. Він політичне поле зачистив повністю від конкурентів. Залишилися лише абсолютно підставні такі формальні кандидати, які на що не ні на що не претендують. Європарламент уже, до речі, засудив майбутні так звані вибори Лукашенка в Білорусі і ухвалив відповідну резолюцію. Депутати в Європарламенті напередодні вчора проголосували за те, аби ну, не визнавати ці вибори, визнавати їх абсолютно зманіпульованими, сфальсифікованими. За це проголосували п'ятсот шістдесят сім євродепутатів, двадцять п'ять були проти і шістдесят шість утрималися. Депутати закликають Євросоюз і міжнародну спільноту не визнавати легітимність Лукашенка після голосування. Тобто вже апріорі ці вибори ніхто не сприймає в нормальних країнах. Самому ж Лукашенку це все, як то кажуть, по цимбалах абсолютно. Він розуміє, на що йде, він вже давно нелегітимний, він узурпував владу ще в ході минулих виборів, які супроводжувалися масштабними протестами білоруського народу. Ну і Лукашенко все це перетворив у криваве місиво, в репресії, ув'язнення, розправи над політичними конкурентами і активістами. Значна частина білорусів активних була змушена виїхати тоді за кордон, рятуючись від цих політичних переслідувань. Тепер же ми бачимо, що Лукашенко ну, абсолютно себе поводить, як то кажуть, неадекватно, ну, в стилі того ж такого скомороха, якого, образ якого він час від часу на себе натягує. От, зокрема, приклад того, як Лукашенко в ході передвиборчої кампанії вирішив нарубати дров, не наламати дров, а нарубати дров. Відбулося таке показушне вручення сокири Лукашенкові, її подарували студенти автомеханічного коледжу у Білорусі. Ну, Лукашенко цей подарунок прийняв і згодом уже взявся рубати дрова. Бачимо, власне кажучи, як він це робить. Цілий ролик білоруська пропаганда випустила на цю тему. Ну, такий от дурдомчик по-білоруськи. Тут збоку це все може смішно виглядати.
А в тій країні ще живуть люди, які, ну, опинилися в статусі в'язнів Лукашенка і нікуди з того концтабору не можуть подітися. От як виглядає, то кажуть, головний пахан у тому концтаборі. Поговоримо про білоруські вибори, як вони можуть проходити, чи чекати якихось несподіванок, зрештою. І з нашим гостем далі Франак Вячорка до нас приєднується, радник білоруської опозиціонерки і обраної президентки Білорусі на минулих виборах Світлани Тихановської. Ми вас вітаємо, Франику. Доброго ранку, слава Україні і живе Білорусь.
Героям слава, живе вечно, доброго ранку.
Вже що можна сказати про рішення Європарламенту, яке ми от почули вчора, про невизнання легітимності цих виборів в Білорусі, і як себе поводить Лукашенко на цих виборах, для чого йому взагалі ця процедура?
Дуже сильна резолюція, яка каже, що Лукашенко нелегітимний, незаконний, служить Путіну, вибори не можуть бути визнаними, і що Європейський Союз підтримує демократичні сили і Світлану Тихановську як представників білоруського народу. Йде розмова про притягнення до відповідальності Лукашенка в Гаагу і перераховуються всі злочини Лукашенка. Натурально, що ця резолюція взбудоражила лукашенківських е, чиновників. Вчора Ем Зе Ес Лукашенки вже зробив заяву, що це втручання в внутрішні справи Білорусі. Як так вони роблять резолюцію, коли ще вибори не пройшли? І е, дуже неприємно Лукашенка. Він сподівався, що ця так звана, ми називаємо це Ес Ве О, спеціальна виборча операція, що вона йому дасть якби новий шанець, що він знову почне торгувати і комунікувати з Заходом. Цього не відбудеться. І всі ці рішення, резолюції О Б С Є про невизнання виборів – це таким черговим ударом по Лукашенку. Тому я думаю, що це, це добре. Чи це змінить щось для Лукашенка внутрі? Я думаю, що він і так зараз в такої не дуже зручної для себе ситуації. Він розуміє, що економічно він так довго не протягне. Він розуміє, що ситуація в Росії також не ідеальна, інфляція до десяти відсотків теж відбивається на білоруській економіці. Він розуміє, що підтримки внутрі країни також для нього не вистачає. Ну і продовжує свою владу, утримує свою владу тільки коштом репресій. Але чи можна протягом п'яти-семи років репресіям утримуватися при владі, коли все закручено і знищено? Я не впевнений, що це, це такий довгостроковий сценарій, може бути, стратегія на виживання.